Переглядаючи фотографії та кінохроніку часів Другої світової війни, можна побачити невеликі гусеничні танкетки на пульті керування, які розробила та виробляла Німеччина. Навіщо вони були потрібні? Така танкетка без екіпажу називалася «Голіаф». Це один із перших безпілотників, управління якого здійснювалося по дроту, а всередині було розміщено заряд вибухової речовини. Розробки такої зброї велися ще за часів Першої світової війни французькими інженерами, а після її завершення і іншими державами. Але далі прототипів справа не доходила. Під час Другої світової війни такий тип зброї серійно випускався лише Німеччиною. Голіаф був призначений для знищення танків та іншої бронетехніки, будівель, барикад, дотів, а також скупчення живої сили противника. Він був одноразовим та за фактом рахувався наземним дроном камікадзе. Перші Голіафи мали довжину